Середа у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 812-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Так, протягом минулої доби ворог вкотре завдав авіаударів по місту Харків. Унаслідок атаки російських загарбників поранені 24 цивільних громадян, у тому числі четверо дітей. Пошкоджені багатоквартирні будинки з офісними приміщеннями та іншими закладами, автомобільні гаражі, будівля підприємства, приватні домоволодіння та приватні автомобілі. Зокрема, сьогодні вранці 15 травня окупанти обстріляли амбулаторію загальної практики сімейної медицини у селі Мала Данилівка на Харківщині. 4 працівники медзакладу зазнали поранень. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. У Чернівецькому національному університеті відбулися вибори ректора. Викладачі і студенти обирали серед 4 кандидатів. Тож, чи вдалося вибрати найдостойнішого з першого разу, розповідаємо уже за мить. Голосування за нового ректора, який очолюватиме Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича наступні 5 років, відбувалося від ранку у мармуровій залі вишу. Станом на 11 годину майже половина виборців вже встигли віддати голос за свого фаворита.
Все проходить в звичному режимі. На даний час явка близько 600 виборців.
Нагадаємо, у червні в Романа Петришина завершується термін дії контракту. Він обіймає цю посаду з 2019 року. Кандидатів на посаду ректора ЧНУ цього разу четверо. Усі вони працівники вишу. Серед них деканка факультету математики та інформатики Ольга Мартинюк, декан економічного факультету Руслан Білоскурський, декан географічного факультету Мирослав Заячук та проректор університету з наукової роботи Андрій Саміла. Загалом участь у голосуванні мали змогу взяти майже 1500 виборців. Усі штатні науково-педагогічні працівники ЧНУ, а також обрані напередодні представники студентства та адмінперсоналу вишу, які обирали за наступними критеріями.
Щоб був нормальною людиною, <clears throat> перш за все людські якості. Якщо він нормальний як людина, то він буде переживати і за колектив, і нормально відноситись до інших людей, до студентів, до викладачів. Очікую подальшого розвитку. Я думаю, університет розвивається і так, і очікую від нового ректора Подальшого зростання для нашого університету. Що він зробить все для цього.
За критерієм молодості, ініціативності, мобільності, ну, от те, що близьке ще мені в якійсь мірі. Тому я вибрав так людину.
Ми слухали програми різних кандидатів і обрали тих, кого ми вважаємо, що дійсно змінить, ну, і для нашого факультету, і взагалом для університету.
Як зауважує спостерігачка, ситуація у мармуровій залі контрольована, а процес голосування відбувався без значних порушень.
Ситуація спокійна, демократична, досить приємна і, я б навіть сказала, позитивна. Все в порядку на цю хвилину.
Загалом до 15-ї години, доки тривало голосування, участь у ньому взяли 1362 виборця. Це 93% від загальної кількості людей, що мають право голосувати.
Так, в 15 годині ми закриваємо, залишаються особи, які мають бути в приміщенні під підрахунку, і розпочинаємо підрахунок голосів.
Підрахунок тривав майже 4 години. За попередніми підсумками голосування, новим ректором Чернівецького національного університету на наступні 5 років став декан економічного факультету Руслан Білоскурський. Він набрав 766 голосів виборців. Ольга Мартинюк набрала 285 голосів, Мирослав Заячук – 173, а Андрій Саміла – 118. Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА. Завершення робіт з благоустрою на території ліцею номер 18 та важливість комфортного середовища для всіх учнів міста. Де ще планується реконструкція будівель навчальних закладів у Чернівцях та за якими критеріями визначають їх першочерговість, дізнавалися журналісти ТВА.
У Чернівецькому ліцеї номер 18 завершуються роботи з благоустрою. Наразі там ремонтують спортивний майданчик. Директор департаменту інфраструктури та благоустрою нашого міста Ігор Ніколенко поділився деталями реконструкції з журналістами.
Проводилися ремонти з мощення ФЕМ, встановлення тротуарної плитки, заливали бетонну основу під спортивний майданчик. Тут будуть встановлюватись також ворота для футболу і встановлюватись поліуретанове покриття буде. Буде проводитись ремонт стін, які навколо даного майданчика, буде огороджуватися, встановлюватися гасільні сітки для того, щоб діти могли вільно і гратися. Також виконані роботи з встановлення опорної стіни і безпосередньо буде проводитись також озеленення вже по завершенню даних робіт.
Ігор Ніколенко зазначив, що в роботі наразі знаходяться 14 навчальних закладів міста, де тривають ремонтні роботи. Бюджетом міста передбачено на виконання капремонтів майже 92 мільйона гривень. Паралельно з завершенням роботи у ліцеї 18 активно ведуться ремонтні та модернізаційні роботи і в інших навчальних закладах. Директор департаменту розповідає, де саме зараз у місті в освітніх закладах йде реконструкція.
Школа 20-та.
ДНЗ 9 і ліцей 18. Там проводиться заміна даху, утеплення фасаду, заміна систем опалення, встановлення індивідуальних теплових пунктів, заміна вікон та дверей. Також проводяться роботи по закладам таких освіти, як 33-я школа, гімназія 5. Саме роботи проводяться по спортивним майданчикам для того, щоб діти з даних закладів освіти мали можливість проводити певні, на уроках фізкультури, займатися саме спортом. Це баскетбол, футбол, волейбол.
Нагадаємо, у Чернівецькому ліцеї номер 20 оновлюють харчоблок, який не працював декілька років. Ігор Ніколенко розповідає, на якому зараз етапі роботи у закладі.
На завершальному етапі технагляд департаменту інфраструктури зараз перевіряє стан виконання робіт. Якщо зауважень не буде, ми вже зможемо приймати дані роботи.
Завдання міста, аби всі діти отримували знання у нормальних, комфортних умовах, каже начальниця управління освіти Ірина Ткачук та пояснює, яким чином обирають об'єкт, пріоритетний для початку реконструкції.
Кожного року ми маємо приблизний перелік закладів, приблизних потреб закладів всіх. Але ми розуміємо, що є те, що стосується першочергової потреби, є те, що виглядає приблизно як марафет, так, тобто стіни. Коли ми говоримо про воєнний стан, ми говоримо про першочерговість глобальних речей і максимальна кількість бенефіціарів, від яких можуть бути отримана. В даному випадку, виходячи з всіх потреб, ми вибирали саме на цей рік ті заклади, які або справді в аварійному стані. Ми даємо першочерговість і безпосередньо тоді вже департамент може працювати з кошторисниками для того, щоб розуміти, які суми закладати на ці об'єкти.
Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
На Буковині за минулу добу вогнеборці ліквідували 4 пожежі. Так, 14 травня одна з них виникла в господарській будівлі у селі Біле Чернівецького району. Причина – коротке замкнення електромережі. Вогнеборці ліквідували займання на площі 80 квадратних метрів. Ще одна господарська будівля горіла у селі Романківці Дністровського району. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 40 квадратних метрів. Інші займання мали місце у місті Чернівці та Чернівецькому районі. Там горіло сміття на відкритій території. Продовжуємо випуск кримінальними новинами. 13 травня на спецлінію 102 надійшло повідомлення від 71-річної жительки міста Чернівці, яка повідомила, що невідома особа із службового кабінету викрала гаманець з грошима. Вартість завданих збитків жінці становить майже 8 тисяч гривень. Правоохоронці оперативно встановили особу зловмисника. Ним виявився неодноразово судимий за скоєння майнових злочинів 50-річний житель Дністровського району. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нині ж триває досудове розслідування.
Всі діти рівні, всі талановиті. Саме з таким гаслом у Чернівцях проходить дитячий інклюзивний культурно-мистецький фестиваль «Наш чудовий СонцеСвіт». На заході побувала і знімальна група ТВА.
Фестиваль добра, рівності та всепереможної любові, який залучає дітей з різними нозологіями інвалідності, особливими освітніми потребами та допомагає їм розкрити свої таланти. Його ідея виникла у 2018 році під час роботи дитячого інклюзивного інтерактивного клубу «Сонце світ».
Я побачила, що до нашого клубу завітали і дітки з особливими освітніми потребами і з інвалідністю. Я бачила, як вони напружувалися, як вони тремтіли на початку і боялися заходити в простір, де є всі діти. І ми зробили все можливе для того, щоб вони не відчували різниці. І вже в кінці заходу, коли вже захід відбувався, йшов до свого завершення, дітки були розкуті, вони були веселі, вони спілкувалися з іншими дітьми, і ми помітили те, що діти не відчувають між собою різниці.
Основна мета фестивалю – інтегрувати дітей з інвалідністю та особливими освітніми потребами у суспільство, зняти ментальні бар'єри та показати, що всі мають рівні права доступу до культури і мистецтва. І про те, наскільки колосальну роботу вдалося зробити за 7 років, свідчить, що на початках у фестивалі брали участь лише півтора десятка дітей з цих категорій. Сьогодні це 350 учасників. З початком повномасштабної війни до фестивалю долучилися ще й діти внутрішньо переміщених осіб та діти біженців.
Діти будуть співати, танцювати, діти малюють, діти будуть, через тиждень у нас буде поетичний конкурс читців, де переважна більшість, мабуть, що 90 з лишнім відсотків, це будуть дітки з інвалідністю, з особливими освітніми потребами.
Окрім вокальних та танцювальних номерів, у перший день на фестивалі представили виставку живопису і малюнку «Творчі коріння України».
Зараз на виставці більшість робіт, тут 60 з лишнім робіт, які виконані дітьми, це більшість цих дітей, це з особливими освітніми потребами і з інвалідністю. Ми хочемо донести дітям, що творче коріння є в кожному з нас. Наші вишиванки різнобарвні, подивіться, скільки дітей. І ці роботи творчі, Квіти, заквітченість. Ми говоримо про те, щоб Україна розквітала, щоб закінчилася війна, щоб ми здобули перемогу, щоб це було, щоб країна була квітуча, гарна, добра, щира, інклюзивна, толерантна. Це саме головне.
Учасники фестивалю з хвилюванням готувалися до своїх виступів, бо вважають, що участь у такого рівня заходах – це чудова нагода проявити себе та показати свої таланти.
Ми відкриваємо цей фестиваль, і це дуже велика радість і честь, те, що багато зараз фестивалів відкривається саме гімном України, адже це дуже важливо. Це в першу чергу збагачення української культури і також можливість дітям показати свої таланти.
Я думаю, що дуже важливо підтримувати нашу культуру, наші звичаї. І такі фестивалі допомагають пізнати людям більше про музику, про різні жанри. Тому, на мою думку, такі фестивалі є дуже важливими для нас, особливо на даний момент.
Цей фестиваль для людей, які із інвалідністю і просто мають особливий дар свій. Наприклад, попередній раз виступали дівчата, дівчинка, яка не вміє говорити, вона показувала жестами пісню. Цього разу будуть співати пісеньки дівчата, так що ми вирішили теж попробувати.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках.